Це волонтерка Алла Літвінова. Жінка каже, за покликанням вона грумер. Після російського повномасштабного вторгнення в Україну вирішила взятися ще й за волонтерство. Допомагає військовослужбовцям, а ще тваринам, чиї господарі виїхали з зони бойових дій.
Мій відрізок – це тварини, бо я за покликанням грумер, я наводжу красоту тваринкам. До війни це робила, але зараз ми більше опікуємося тими тваринами, які стали тягарем для людей. В свою чергу люди виїхали, а їх покинули, але вони не винні в цьому і самі про себе не потурбуються.
Жінка додає, більше року займається волонтерством у благодійному фонді «Сумщина. Незламний форпост» і разом з іншими волонтерами забезпечує їжею покинутих тварин.
Люди знаходять нас самі, звертаються люди, які остались на прикордонні, забрали цих тварин до себе, а кормити їх треба, а тварини самі. І є такі, яких не забрали, і люди виїжджають. Почалося з того, що звернулись люди про допомогу, а хоч що-небудь, а допоможіть. А ми, в свою чергу, звертаємося далі, шукаємо, хто нам може допомогти. Коли я написала звернення про допомогу, що у нас дуже короткий термін був. Нам в короткий термін, тиждень, треба було зібрати дуже багато, бо вони погонять же ж машину з одним мішком. І люди треба було зібрати, і люди відгукнулися, і несли діти, несли люди, корма, несли люди, хто що міг, те й несли. А ми, в свою чергу, вже ж передали далі на прикордоння.
Волонтерство, каже пані Алла, це не тільки про порятунок хвостатих.
Коли ти зустрічаєшся з людиною, яка втратила все, і ти думаєш, Боже, як з цією людиною себе повести? Але люди, отримуючи якусь допомогу, вони починають посміхатися. І от після цього хочеться працювати ще більше.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.